А мені?
А ти сам собі зробиш. Сава.
Фу, без цукру. Щойно ви прослухали стару гарну пісню від гурту «Зайвий елемент».
Ну а вже через хвилину ми розпочинаємо вашу улюблену рубрику «Дзвінки у студію», де ви зможете задати цікаві запитання нашому ведучому Саві або ж замовити вашу улюблену композицію.
Чекаю ваших дзвінків. Зараз, як завжди, хтось подзвонить і буде передавати вітання родичам у сьомому коліні. Вже нудить.
Слухай, Сава, будь ласка, не починай. Це частина твоєї роботи.
Отже, першим в студію дозвонився Олександр з Чернігівської області. Вітаю, Олександре, ви в ефірі?
Алло. Алло.
Так, Олександре, ми вас чуємо.
Так, чуєш? Я тобі взимку передавав консервацію. Ти вже все з'їв?
Олександре, ви в ефірі. Бажаєте замовити пісню?
Так з'їв? Да?
Вибачте, ви, напевно, не туди потрапили.
Внучок, я тобі ось дзвоню, дзвоню, а ти трубки не береш. Діда рідного забув, чи що?
Ви в ефірі Радіо Каштан. Бажаєте комусь передати вітання?
Так я чому дзвоню? У нас вчора всі помідори позривалися. Так ти встиг, вже всі з'їв. А то ми з бабусею переживаємо, ти ж нам ні разу не подзвонив зі своєї столиці, нічого про тебе й не знаємо.
Сава, що це за прикол?
А от Даша, однокласниця твоя, ну та, в яку ти був закоханий. От вона заміж вийшла і переїхала в Італію.
Здається, це реально мій дід.
І вона кожного дня до тьоті Люди дзвонить. А ти...
Діду, вибач, але ти мені на роботу дзвониш.
Отже, шановні слухачі, це була дуже зворушлива бесіда дідуся з онуком, але ми маємо продовжувати наш ефір, тож...
Ти чху на тебе! Не чуєш діда? Я теж в молодості такий модний був. Думав, рідні завжди поруч будуть, але воно не так.
Діду, ну що ти таке кажеш?
Льоша, не те й кажу, щоб потім півжиття не жалкував, як я, що не встиг найважливішого сказати.
Льоша?
Мене взагалі-то Сава звуть.
<laughs> Льоша, дід ще головою не поїхав. Я пам'ятаю, як рідного внука звуть. Не роби з мене дурного.
Вибачте, ви, мабуть, помилилися лінією.
Дякуємо за дзвінок, Олександре. Радіо Каштан бажає вам гарного і продуктивного дня. Зараз невеличка пауза на рекламу. Залишайтеся з нами.
Реклама на радіо Каштан.
Сава.
Не знаєте, куди піти розважатися з вашою дитиною?
Що за цирк ви тут влаштували? Сава, для особистих дзвінків є неробочий час.
Ласкаво просимо завітати вас до нашого батутного комплексу Джампленд.
Якого хріна вся країна має слухати твого діда?
Понад 100 батутів, зона для дітей до 3 років,
Але ж це не мій дід.
Та мені начхати, чий це дід та помідори.
скалодром, два фудкорти та багато іншого.
В цьому місяці ти без зарплати, зрозумів?
У будні дні до 14:00 знижка на вхід 50%.
Зрозумів.
Чекаємо на вас.
А ти куди дивишся? Понабирали, блін, команду ідіотів.
Куди, куди? Ну от що я?
Поки не дізнався, що про мене говорять, ніколи б не подумав, що так цікаво живу.